Яка перспектива законопроекту про мобілізацію на квітень місяць? Ваші прогнози?
Ну, його винесуть, його винесуть, я думаю, що за нього проголосують, назбирають там необхідну кількість голосів. Ви ж подивіться, наскільки його вихолостили з точки зору е, першого, скажімо, варіанту, який був.
Мгм.
Е, плюс, е, ну, сьогоднішнє інтерв'ю Сирського, мені здається, в цьому плані дуже показове. Він сказав, що нам п'ятсот тисяч вже не треба, нам треба менше. Ну, він не сказав скільки, тому що ну, чотириста п'ятдесят, як на мене, не сильно відрізняється від п'ятисот тисяч. Але я думаю, що насправді мова йде про меншу кількість і ну, у депутатів буде менше вже е, приводів, наприклад, якось уникати цього голосування. Але тут, дивіться, є нюанс, я б не здивуюся, якщо Верховна Рада проголосує. Звичайно, ніяких триста голосів там не буде, що погано з точки зору взагалі суспільної легітимації, але ну, маємо те, що маємо. Так от, парламент проголосує, а з великою ймовірністю президент може ще й накласти на нього вето. Якщо там залишиться кілька контраверсійних положень, і президент просто скористається ситуацією, подивившись на свої якісь там чергові рейтинги. Ну, от я накладу вето, Верховна Рада внесе зміни, і потім тільки я підпишу, а виступати, ну, таким, знаєте, рятівником буде якраз глава держави. Судячи з усього, зараз питання рейтингів для Офісу президента дуже болісне, вони дуже на це дивляться, і пан Подоляк в останньому інтерв'ю сказав про це фактично, да, хоча його особливо про це там сильно і не питали, то я не, не виключаю, що вони і закон про мобілізацію використають в якості такого інструмента, щоб дещо покращити позиції президента, ну і зробити все для того, щоб рівень довіри до нього зріс. Але так чи інакше він буде проголосований в квітні місяці, ну в травні виходить, він якби вступить в дію. Ну, чи вистачить там місяця, півтора для того, щоб завершити ці процеси, ну, риторичне питання. Тому я думаю, що і без закону про мобілізацію у нас активно достатньо буде тривати набір, тому що є об'єктивна потреба в цьому.
А, Пане Ігоре, ви згадали, да, от це перше фактично, да, велике інтерв'ю Сирського на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Сьогодні воно вийшло, зараз його розбирають на цитати, аналізують. Напередодні всі мас-медіа аналізували інтерв'ю сі бі ес News Володимира Зеленського. От, власне, тональність, так, цих інтерв'ю надзвичайно різна. Як ви це можете пояснити?
Дивіться, я це можу пояснити дуже просто. Одне інтерв'ю – це інтерв'ю головнокомандувача, а інше інтерв'ю – це інтерв'ю верховного головнокомандувача, політика в першу чергу.
Мгм. Мгм.
Попри якісь такі достатньо апокаліптичні заяви з боку президента, мені здається, що він орієнтувався на певну аудиторію, і головна мета його інтерв'ю була підштовхнути, пришвидшити, да, взагалі от наших партнерів з точки зору надання нам допомоги.
Ну, тобто це, от, знаєте, він до цього поговорив, до речі, зі спікером Джонсоном, і, як кажуть, і він там згадував, він апелював взагалі до його релігійності, до його віри там і так далі. Тобто, ну, вже будь, будь-що йде, якби, вхід для того, щоб просто вирішити оце питання з допомогою, яка зависла з боку Сполучених Штатів Америки. Тому я не виключаю, що інтерв'ю президента плюс, давайте згадаємо там статті в The Times, статті The Economist, да, які також таки малюють апокаліптичні сценарії, це такий певний елемент підштовхнути західні країни до інтенсифікації допомоги Україні. Тут головне не перетиснути, да, не переграти, щоб, знаєте, навпаки, це тоді призвело до замкнутого колу, що який сенс там давати, якщо все погано, ну, витримати цей певною мірою баланс. От, мені здається, інтерв'ю Сирського якраз цей баланс може дозволити відновити. Тому що, ну, політики та насправді на Заході, вони ж будуть читати інтерв'ю і Сирського, і інтерв'ю Зеленського, і робити якісь там певні висновки для себе. Зрозуміло, що Сирський краще знає ситуацію на фронті. Зрозуміло, що є якісь певні речі, які він там не може говорити. Він не казав, що в нас прям все супер, ні, він якраз вказував на е, певні проблеми достатньо серйозного характеру, але, ну, вказував, що ситуація під контролем. А інтерв'ю президента і деяких інших наших політиків, ну, це от така остання, мабуть, спроба вже максимально натиснути там на окремих конгресменів, сенаторів Сполучених Штатів Америки, щоб все ж таки допомога Україні була виділена, ну і ми до літа були готові так, як повинні були бути готові.
Як гадаєте, у квітні чекати позитивних новин нам зі Сполучених Штатів чи ні?
Ну, хотілося б вірити. Я думаю, що там, ну, складно буде тому ж Джонсону придумати якийсь варіант, за яким він не винесе це питання на розгляд. Може, вони спробують прокачати тему кредиту або тему, наприклад, ленд-лізу, може, спробують, але не факт, що на це піде Білий дом, дім.
Мгм.
Тому я все ж таки сподіваюся, що Джонсон там, ну, ще трошки якби потягне час, а потім винесе це питання, воно буде проголосовано, Україна отримає підтримку. Можливо, там буде менша сума, не на шістдесят, там один чи шістдесят два мільярди, а, наприклад, трохи менше, але для нас насправді це не грає ролі, ну, вже за великим рахунком. Гроші, звичайно, зайвими не бувають, але в даному випадку тут головний сам принцип. І головне, щоб ключове фінансування отримав Пентагон, який зможе, в принципі, Україні передавати всі, все необхідне для нас озброєння. Бо ми ж бачимо, що Росія, ну, планує, там, готується, вони постійно вкидують якусь там дезінформацію. Ну, от остання була заява Лаврова, да, який сказав, що нам не треба чекати двадцятого травня, може все до двадцятого травня вирішиться. Ну, це, зрозуміло, там дурня повна, вони просто нагнітають таким чином ситуацію. Ми не бачимо поки що, військові аналітики не бачать поки що якоїсь там підготовки Росії до широкомасштабного наступу, у них не вистачає, в принципі, на це сили, ресурсів, але, ну, до літа вони зможуть їх десь там накопичити і спробувати це все ж таки зробити. Тому от зараз, ну, так, іде такий, знаєте, елемент ігри, і я думаю, що, ну, Конгресу Сполучених Штатів прийдеться стати ключовим актором в цій грі, ну і все ж таки приймати якісь рішення, тому що якщо вони завалять і цей варіант, ну тоді це призведе, мабуть, до колосального просто удару по авторитету Сполучених Штатів. І що тут дуже важливо, це буде удар і по авторитету, в тому числі тих республіканців, які ну, роблять, відтерміновують цю допомогу, ну, розраховуючи на те, що це принесе якісь бонуси Трампу. Це бонусів Трампу не принесе. Це навпаки вдарить по ньому дуже сильно, і йому прийдеться коментувати ці події більш, ну, скажімо так, активніше.
Пане Ігоре, наскільки зараз питання західної допомоги а, залежить від роботи і активізації роботи нашої дипломатії?
Ну, все питання завжди залежало значною мірою від роботи, активізації там роботи нашої дипломатії. Зрозуміло, що, ну, є країни, скажімо, які готові допомагати Україні більше, але які кажуть, що вони не мають необхідних контактів. Я один приклад лише наведу. Це от абсолютно реальна історія. Є така прекрасна країна, як Норвегія, та, яка дуже допомагає Україні, реально дуже. Ми просто іноді менше про це знаємо, але вони велику, ну, великі суми нам виділяють і з перших днів широкомасштабного вторгнення повністю були на нашому боці. Так от самі норвезькі депутати кажуть, що ми могли б давати на порядок більше, але нам для цього треба людина, з якою ми будемо спілкуватися в Норвегії. І ця людина – посол України в цьому королівстві. А тепер <laughs> питання, а є в нас посол в Норвегії чи немає? Ну, відповідь очевидна.
А Данілова туди відправлять, такі ходили чутки.
Ну, дивіться, його немає. Про Данілова там чутки ходили, е, я не впевнений, да, що він прям туди поїде, але, ну, слухайте, це нонсенс. Одна з ключових країн, яка мільярди нам виділяє, мільярди, тобто країна, яка там наперед заклала значну суму, ну, значні суми, і депутати якої кажуть, да ми б дали в два, в три рази більше, просто нам треба людина, яка буде ходити на всі оці зустрічі, пояснювати, лобіювати і, ну, про, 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 знаєте, там, допомагати нам, значить, своєю позицією. А ми до сих пір таку людину не призначаємо. Тому, звичайно, від дипломатії тут залежить дуже багато. Кулеба поїхав в Індію, правильний крок, але цей крок нам не принесе снарядів і не принесе там літаків чи гармат. Він може принести нам, ну, знаєте, деяку таку, ну, більшу відстороненість Індії, скажімо, там, від допомоги, від допомоги або там співпраці, наприклад, з Російською Федерацією, але або участь там Індії в цьому глобальному саміті миру. Але треба в першу чергу зараз їздити в ті країни, які нам можуть надати військово-технічну допомогу. І тут, звичайно, на рівні того ж Європейського Союзу треба працювати набагато більш активніше, на рівні Сполучених Штатів. Україна в двадцять третьому році, <laughs> я от <laughs> буквально на днях зі студентами своїми навіть ми цей кейс розбирали, Україна в двадцять третьому році витратила на лобізм інтересів держави Україна в Сполучених Штатах Америки триста шістдесят п'ять, здається, тисяч доларів. Ну, щоб ви розуміли, це ніщо, це нуль. Да? Тут, от тут якраз той напрям, на який можна було витратити пару мільйонів, відправляти туди постійно в тому числі наші міжпарламентські делегації, і вони привезли би нам назад мільярди або там сотні мільйонів, як це робило багато інших країн. У нас взагалі якби про це забули, тому що ну, дипломатична, дипломатичний напрямок на сьогоднішній день він монополізований. Але, на превеликий жаль, одна, дві, три людини, навіть якщо ця людина президент, вона не може закривати все, ну, повністю сама ці, на, цей напрямок. Треба делегувати певною мірою повноваження. У нас, на жаль, цього немає. Тому е, ми в дипломатію нашу віримо, вони де працюють, вони роблять це вкрай ефективно, але зрозуміло, що зараз їх роль повинна бути набагато більше, але її не буде об'єктивно просто через те, що нема кому їхати, нема кому про, що, про це говорити. Тому все буде зводитися от до тих же особистостей, яких ми бачили і раніше, а це об'єктивно навіть по деяким моментам буде затягувати розгляд тієї чи іншої допомоги для нашої країни. І, до речі, щоб далеко не ходити, у нас до сих пір немає посла в Британії.